І це відео не дарма попалося тобі в рекомендаціях. У тебе обов'язково все вийде. Всі твої цілі, які ти загадав зараз, усі ті цілі, які ти поставиш, пропишеш собі, неважливо, на цей рік, наступного року, у тебе обов'язково все вийде. Збудуться абсолютно всі твої мрії, які ти хочеш. Я зрозумів, що в цьому світі можна абсолютно все. Проявлятися, заробляти, мати сім'ю, кар'єру, гроші, тіло. Абсолютно все, що ти тільки хочеш. Тебе зараз, наприклад, стримують вийти на вулицю і знімати думка інших. Але зрозумій, що думка інших – це просто сірник, який думка інших була, є і буде завжди. Зрозумій, що ми прийшли на цю землю одні і підемо одними. І зараз думати на рахунок думки інших, думка інших – це сірник. Вони сказали і забули, а ти залишаєшся. Ти залишаєшся і можна зробити все, що хочеш, загадувати будь-які цілі, мрії, класти собі найвищу планку і її досягати. І коли ти це відчуєш, коли ти це усвідомиш, приходить легкість. Просто зрозумійте, що можна дійсно все, можна абсолютно все. Найголовніше, наскільки ти в це віриш, наскільки ти готовий докласти зусиль, щоб отримати це, не дивлячись на критику, осуд, очікування, виходить чи не виходить. Я абсолютно спокійний перед камерою. Колись я таким не був. Заїкання, закомплексованість, обличчя, тіло, коло оточення мені говорило про те, що ти не маєш цього зробити. Але я абсолютно спокійний зараз перед камерою. І я прийняв себе з усіх боків. Я можу подивитися в камеру, і мені не буде гидко, мені не буде противно, як було колись там 15 років тому. Я полюбив себе, полюбив зовнішність, полюбив думки, полюбив кожен мій прояв, кожен мій недостаток, який я вважаю недостатком. Це я вважаю, але це тепер не є моїм стопом, щоб реалізовуватися, мріяти, діяти. Я почав міняти свої думки у потрібний час, в потрібний момент і продовжую це робити. І зараз я записую це відео Для тих, хто сумнівається у своїх цілях, у своїх намірах, просто повір, повір головою, повір тілом, усе вийде. У тебе абсолютно все вийде. Якщо я зміг перетворитися з жирного, закомплексованого, затюрканого, який заїкається, не може проявитися, і йому все підтверджувало, що не вийде з того хлопчика в чоловіка, який створив своє тіло, створив дисципліну, створив сім'ю, проявляється, звички, йде далі. І я тобі показую, що на даний етап я показую тобі ось це. Коли буде набагато більше всього, я тобі покажу набагато більше, але оце база. Оце база, звички, дисципліна, віра в себе. Просто повір у себе і почни робити, як знаєш, як можеш, як умієш. Ти будеш набагато далі від тих людей, які і не дозволять собі спробувати те, про що вони мріють. А ти будеш в тих 5% людей, які помріяли, повірили і спробували. І в них вийшло, і в тебе вийде. Повір мені, в тебе вийде. Я це знаю, тому що в мене вийшло. В тебе вийде. Вийде. Я в тебе вірю. З тобою був Богдан і проект Інтегріті. Стаємо кращі разом.